Всім знову привітик! І сьогодні ми будемо малювати авокадік. Я буду малювати маркером, вам по recommendation взяти олівцейшн. Видно, що було художнє мистецтво. Так, ладно, малюємо наш авокадо. Ось такої форми. Він буде в мене такий трішки лежачий. І кісточку. Ось таке авокадо, тут у нас косточка. Ось так тут бліки такі зроблю. Опа. Так, ось таке красиве авокадик. Такий красивий авокадик в мене вийшов. На поки що зараз я хочу це все зробити в кольорі. Я зроблю спеціальними олівцями такими. Так. Зараз я все роблю в кольорі. Перший мій слой – це жовтий. Ви не думайте, що в мене буде жовте авокадо. Це мій перший слой. Якщо там на фоні щось чутно, то вибачте, то в мене. Так, малюємо. Перший наш слой. Ну, повністю, крім кісточки. Все зафарбовуємо нашим першим слоєм. Ну, це таке, прям під картину. Я малювала це звичайним олівцем, це виходить дуже гарно. А ось цими олівцями я намалювала ще авокадо. Я давно вже малювала авокадо, але пам'ятаю, як воно малюється. Якщо чесно, я дивлюсь в екран, тому не знаю, що в мене там в реальному житті. Зараз позирну. Красивенько в мене там. Ну як? Пропуски, звісно, вот есть. Ну, то таке. Ось така краса у нас виходить. Далі. Для наступного слою нам потрібен такий світло-зелений. І жовтий провидніється. Видно нам трішки жовтий.
Я вам зроблю більше, щоб вам було краще видно, як я це все роблю. Опа. Але це не все, якщо ви думаєте, що це все. По-перше, ще кісточку потрібно зробити, і на самому авокаді це теж ще не все. Покраще розфарбовуємо тут везде. Будь ласка, напишіть коментар, кому що потрібно намалювати. Може, комусь потрібен якийсь малюнок в школу, не знаєте, як намалювати, або ще щось. Будь ласка, пишіть в коментарях. Так, далі беремо помаранчевий. У мене тут такий брелок впав. Красивий. Я сама плела. Проте, вибачте, вам не розповім, напевно, як він плететься, бо я не пам'ятаю. Той котик. Так, ну, беремо помаранчевий. У мене є два помаранчевих. Один, звісно, не в найкращому состоянні, але його і візьмемо. І розмальовуємо. Трішки вийшло. Так, беремо далі коричневий і зверху малюємо. Якщо щось з першого разу не виходить, нічого страшного, спробуйте ще раз намалювати щось те, що вам хочеться. Якщо набридло малювати авокадо, заходьте до нас на канал, там і котиків, і лабубушку можна намалювати, і фуглера, і фуглера. Там можна намалювати всіх, кого завгодно. Так, я тут подивлюся, що в мене тут в реальній житті та підфарбую, окей? Дивіться, бажано, щоб ну, не дуже було видно жовтий.
Ось так виглядає мій авокадо. Далі давайте намалюємо, як він лежить, якось не знаю. Але насправді це, ну, потім я нормально намалюю. Бо зараз наша задача брати потемніший зелений і робити контур нашого авокадо. Бо насправді воно тут темніше, коли його розрізаємо. Ой, щось це я сильно широко зробила. І, до речі, у попередньому відео можна знайти на каналі, як робити таке кілечко на два пальці. Це типу зайчик, два вуха наші пальці і що в мене є така. Так, робимо далі. Тут контур так тут поширше вийшло, а там потоньше, мені подобається. Бо справді в різних місцях може бути більше або менше, там ще так переливатися може. Далі беремо ще один зелений, якщо є. І підфарбовуємо. О, він якраз в мене тут сюди підходить, світліший. І дуже нам тут все красиво зробить. Моє авокадо. І ще один слой зверху помаранчевого. І якщо що, я зафарбувала тут ще зверху нашу кісточку.
Ще звідси. У мене зберігаються олівці в ланчбоксі, що для вас буде, напевно, трішки дивно. Так, я хочу. Це який коричневий. Мені потрібен ось цей шоколадний, такий і такий. Це чорний. Коротше, це шоколадний якийсь прям темно. Ну, насправді це коричневе. Використаємо посвітліше. Я дивлюся в екран. Не знаю, як на камері видно різницю в кольорі, але особиста різниця є. У реальному житті різниця є. Все, тепер це виглядає ось так, дуже красиво. І тепер робимо тінь. У мене в цих олівцях був десь сіренький такий. І я ось так можу типу розфарбувати. Трішки странно, як бачите. Таке лініями воно в мене. О. У мене все добре, в мене фломастер впав. І предлагаю сделать трішки фон такий красивий. У мене я хочу фіолетовий. Такий трішки, трішки фіолетовий, щоб вся наша увага була на авокаді. Нам потрібно звертати увагу на головне. Я тут все собі всю підложку пофарбувала. Бачите, в мене тут лабубу малювалося, що тільки не малювалося. Тому обложка в не найшикарнішому стані.
Тому стан не із найновіших. Робимо ось так все дуже. Щоб було дуже все красиво. От я збільшу. У мене тут щось коричневе. Так, я все. Сподіваюся, що у вас все вийшло. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі. Пишіть, що ви хочете, щоб я вам намалювала. Так. Підписуйтеся, ставте лайки. Дякую за перегляд і всім пока-пока! Побачимося в наступних відео.